Привіт-привіт! Сьогодні в нас тренування для розслаблення спини і позбавлення болі між лопатками за допомогою Black Roll. Комплекс на десять хвилин. Давайте починати. Опускаємо рол на килим, розвертаємося до нього спиною. Перше, що нам потрібно зробити, це розім'яти нашу спину, розкатати. Живіт підтягнутий, опускаємося вниз до нижнього краю лопаток. Відчуйте, що вам комфортно, ви в нього впираєтесь і можете так дуже довго про щось говорити. Підтягуємо живіт, складаємо нашу шию, вона має бути розслаблена. Не напружуйте шию, тримайте руками свою голову. Підніміть таз, куприк підкрутіть під себе. І почніть розкачуватись по ролу декілька разів вперед і назад. Вперед і назад. Притримуйте шию, шия не має бути напружена. Ваші стопи, ноги, м'язи ніг штовхають вас вперед і назад. Дозвольте спині зараз розслабитись. Ідіть повільно, не шукайте зараз ніяких больових точок. Просто розімніть свою спину. Вперед і назад. Вперед і назад. Та прокочуємося від початку лопаток та від нижнього краю до самого верхнього. Давайте ще один раз. Вниз, наверх. І повертаємо рол в нашу початкову точку під нижній край лопаток. Підштовхуємо себе, наче качаємо прес і піднімаємось. Знову формуємо рол чітко під нижній край лопаток та зупиняємо його тут. Ми його гарненько там розім'яли. Руки залишаються у нас за головою. Що ми робимо зараз? Ми трошки прокручуємося на нашому ролі, витягуємо одну реберну дугу в сторону, а затім іншу. Пам'ятаємо, що шия розслаблена, ви руками, наче голова наче в сумці лежить. Ось яка може бути у вас асоціація. Та розкрутитись, покрутитись на ролі. Право, пам'ятайте, що коли ви працюєте на ролі, больові відчуття не мають бути більше, ніж сім з десяти. По одній стороні ще. І залишаємося в центрі. Знову піднімаємо таз і знову розкачуємося вперед-назад. Це вже може бути більш інтенсивний рух, тому що ваше тіло, мозок розуміє, що його чекає. Угу. Розкататись декілька разів. І знову зупинитись нижній край лопаток, підтягнути стопу, якщо рол їде від вас, це нормально. Руки тримають голову, ми робимо гарний вдих, розтягуємо лікті в сторону, розкриваємося на блек-ролі. І на видих закриваємося, скруглюємося. Робимо гарний вдих, розкриваємось на блек-ролі. І закручуємося, видих. Ще розкрились вдих.
Закрились, видих. Не спішіть прогинатись далеко. Не робіть цей прогин занадто сильним. Вам має бути комфортно. Ви працюєте в зоні комфорту. Ще один раз. Розкрились. І знову повернулись назад. Розкатати знову рол вперед-назад. Розкачуємо для того, щоб зняти будь-яку напругу. Це як масаж. Обов'язково, коли ви ходите на масаж, там є рухи масажиста, які просто діють на розслаблення м'язів. Те саме ми виконуємо з ролом. Дивіться, щоб ваш таз не провисав. Тримайте куприк під себе. Зупиняємось. Якщо потрібно, підтягнули коліно через круглу спину, я повернусь до вас. Підтягуємо рол знову по килиму, опускаємося вниз. Наша початкова точка там, де ми упиралися ролом. Дивіться, я сижу в зоні комфорту, мені так зручно. Руки за голову, і тут ми йдемо зараз трохи далі в прогин. Та нижня точка кріплення. Ми йдемо глибше, ніж перший раз. Вдих. І спокійний видих. Закриваємося. Глибше, ніж було. Вдих. І глибше, ніж було, видих. Два рази тут. Ліктями тягнемось до підлоги, наче нас хтось розтягує. І видих. Останній раз. Розтягнулись. І залишились видих. Нейтральне положення вперед-назад на ролі. Куприк під себе. І ми будемо зараз піднімати рол вище. Тепер нашою точкою рол буде по центру лопаток. Ми були по нижньому краю, тепер ми зупиняємо його по центру. Трошки нижче опускається наш таз, живіт підтягнутий. Одна рука тримає нашу голову, та інша рука розкривається назад. Дуже повільно і обережно в зоні комфорту плечей. Вдих. І за рукою повернулись назад, видих. В зоні комфорту ваших плечей. Плече не має німіти. І спокійний. Ще один раз на цю половинку. Куприк під себе, розкрили грудний відділ, шия не напружується. І видих. Змініть руки місцями. Тримаємо нашу голову, шия розслаблена. Голова лежить як в сумці. Потягнулись трошки назад, в зоні свого комфорту і видих. Немає нічого німіти, я нагадую. Больові відчуття максимум, а краще туди не доводити, сім з десяти. Бо можна зробити тільки гірше. Вдих. І за рукою повернулись, видих. Знову повертаємо обидві руки і знову розкачуємося вперед-назад. І ми будемо йти ще вище по ролу. Зараз рол буде закінчуватись на нашій трапеції, тобто вище краю лопаток, там, де починаються ваші плечі. Я зараз знову зупиняюся.
О, підтягну трошки рол через круглу спину. Я, чому я піднімаюсь? Для того, щоб спину ж не напружувати. Я ж хочу її розслабити, тому все роблю без напруження спини. І опускаюсь вниз. Так? Я підніму ще вище, там, де наша трапеція. Хоп, є. Вищий край лопаток, бачите, майже під плечі. І тут, знову притримуючи голову, ми починаємо качатись направо, наліво. Шия не напружується, голова лежить як в сумці, як в гамаку, як в чохлі. І трошки розминаємо наші плечі. сім з десяти, не десять з десяти. Зупиняємося по центру, розслабляємось на вдих, закриваємося на видих. Якщо ви відчуваєте, що рол кудись укочується, хоп, вдих, видих. Ми цю вправу робили, вдих і видих. Останній раз прокочуємося вперед-назад, як ваша спина. Будуть, зараз ми відслідкуємо наші самопочуття, наше самопочуття. Розкачайтесь вперед-назад, вперед-назад. І тепер навпаки, дивіться, ми з'їжджаємо, кладемо таз, з'їжджаємо по ролу і крадемо рол під голову, так, щоб шия провисала між лопатками і нашою головою. Долоні розкриваються в небо. Ми тільки працювали з м'язами. Розкрити свій грудний відділ. Так, це мій годинник. Та розкрити, розтягніть рол, щоб шия провисала. І ми підтягуємо підборіддя до грудей і розтягуємо назад. Трохи наче прокочуйте рол. Прокатати його. Якщо він починає від'їжджати занадто далеко, візьміть його ближче руками. Не потрібно терпіти дискомфорт в цьому тренуванні. Угу. Вниз, вверх, вниз, вверх. Тепер подивитись наліво, подивитись направо. Розслаблена спина і приємні відчуття наліво, направо, наліво і направо. Залиштесь в центрі. Потягніть обережно рол з-під себе, а другою рукою допоможіть голові лягти. Рол відставляємо в сторону, підтягуємо будь-яке коліно до себе і через круглу спину піднімаємося наверх. Розкрутіть свої плечі, відчуйте це приємне тепло в спині, приємне розслаблення в лопатках. Зробіть спокійний вдих і спокійний видих. Я дякую вам, що ви тренуєтесь, що ви турбуєтесь про своє здоров'я, що ви використовуєте рол, бо це сучасний підхід, що допомагає вдома підтримувати своє здоров'я і своє комфортне життя. Дякую вам, що ви тренуєтесь зі мною. Мене щось понесло в інший текст. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Підписуйтесь, па-па!